Представники навчально-тренувального центру Харківського національного медичного університету провели заняття з тактичної медицини для молоді. Понад дві години учасники вчилися основам надання домедичної допомоги.
Сьогодні Харків потерпає від ворожих ударів практично щодня, тому знання з тактичної медицини можуть врятувати життя як нашим хлопцям та дівчатам, котрі сюди сьогодні прийшли, так і звичайним прохожим.
Саме заняття поєднує в собі теоретичну частину, на якій пояснюють основи тактичної медицини, та практику, яка включає в себе накладання турнікетів на себе та на інших постраждалих. Учасники занять зазначають, що подібні тренінги є необхідними, і вони сподіваються, що в критичній ситуації набуті тут знання їм знадобляться, і, можливо, це врятує комусь життя. Також учасники прагнуть навчити й своїх рідних, щоб ті знали, як поводити себе в небезпечних для життя ситуаціях.
На жаль, такі часи і дуже багато ну, таких вероятностей, то що е, це може трапитися в будь-яку минуту, в будь-яку секунду, на жаль, на жаль. Але е, якщо ми, наприклад, дізнаємося сьогоднішню лекцію, ми пройдемо тренінги з е, тактичної медицини, ми зрозуміємо, як правильно накладати, і до приїзду, наприклад, швидкої ми можемо комусь, наприклад, врятувати життя.
Навчально-тренувальний центр тактичної медицини на базі Харківського національного медичного університету функціонує з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Заняття в центрі проводяться щосуботи для студентів та співробітників університету. Оскільки через обстріли страждають водії та пасажири міського транспорту, в центрі почали проводити заняття і для співробітників міських комунальних підприємств. У центрі зазначають, що необхідно залучати якомога більше людей до таких занять.
У нас на практиці дуже класно це ходять на тренінги, сприймають інформацію як батьки, так і молодь. І я думаю, що якщо ми будемо ось такі тренінги проводити саме для більшості людей, то це буде розповсюджуватися так, як павутинка.
Наприкінці кожному учаснику видадуть спеціальний сертифікат, який засвідчить про проходження заняття з тактичної медицини. Анна Зелінська, Олег Синицький, Андрій Пакулов, Харків. Новини.